Чи то серце туго обіймає, чи то дуже плаче, чи мовчить, ходить, мов я доля, поза краєм, а до мене в гості не спішить. Чом ти ходиш там, де вітер виє, ходиш там, де хвиля берег б'є, чом тебе я більше не зустріну, чи за руку не візьмеш мене?
Ти
Не мовчи, розкажи, як ти живеш і сам собою, чи сумуєш ти, чи бачиш сни, такі ж сумні чи кольорові, так розкажи, як ти вночі рахуєш тихо наші сльози, ти не питай, як тут без тебе, то бачиш сам, все видно з неба, зима зібрала страшну данину. То море вже не буде наше, хтось зверху вирішив інакше, наш літній берег снігом занесло.
Ти не мовчи,
розкажи, як ти навчився жити там і де тепер твій дім серед птахів. Чи може сонцем поруч будеш ти тепер завжди, чи нам вночі твоя зоря із неба сяє, ти не питай, як тут без тебе, то бачиш сам, все видно з неба, зима зібрала страшну данину. То море вже не буде наше, хтось зверху вирішив інакше, наш літній берег снігом занесло. Так, нема листів від тебе вже, тепер їх пише льод на вікнах, так ти не хотів, це знають всі.
Але ж насправді вийшло прикро дим, цей сивий дим, моє тепло. Тобі наверх відправлю з вітром, ти не питай, як тут без тебе, то бачиш, сам все видно з неба. Зима зібрала страшну данину. То море вже не буде наше, хтось зверху вирішив інакше, наш літній берег снігом занесло. Я звук цей зроблю голосніше, щоб заглушити кляту тиш, що виникла, як щойно ти пішов. Я звук цей зроблю голосніше, щоб заглушити кляту тиш, щоб замовчало це дурне чому.
На спогади лишились, як кіно. Твоє ім'я у титрах на екрані. Ти посміхаєшся, і ми удвох. І ще не знаємо, як життя зіграє з нами. Тепер самотність бачу в дзеркалі авто, що від майбутнього лишила лише пляму. Без тебе холодно, ховаю руки у пальто, і знак питання ставлю після слова плани.
Не мовчи, не мовчи, не мовчи, не мовчи, ти не мовчи, не мовчи, не мовчи, не мовчи, ти не мовчи, не мовчи, не мовчи, не мовчи. Ти не мовчи, не мовчи, не мовчи, не мовчи, ти не мовчи, не мовчи, не мовчи, не мовчи, ти не мовчи, не мовчи, не мовчи, не мовчи, не мовчи, не мовчи. Ти не мовчи.